Фантастичний гол Ярмоленка приносить «Динамо» впевнену перемогу. Тепер до чемпіонства лише декілька кроків. Шахтар буде судитися за свого легіонера, а також масштабна бійка, яку ви могли пропустити. Але перед початком не забудьте підписатися на канал «Футбол України» для того, аби не пропустити усе найцікавіше, та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні з вами будемо говорити, звичайно, про чемпіонат України, про масштабну бійку, яка сталася у грі між Карпатами та Рухом, також поговоримо, ну і решту футбольних новин оглянемо, там є цікаве, тож погнали, але перед початком попросимо вас поставити вподобайку. Є, тепер вперед. Отож, 25-й тур чемпіонату України стартував у п'ятницю. Давайте пройдемося по матчам сьогоднішнього ігрового дня. Власне, програму відкривали у Полтаві, де Ворскла приймала Олександрію. І, можливо, хтось перед грою очікував запеклої боротьби та непростого виїзду для команди Ротаня, але усі питання фактично були закриті вже у першому таймі. На 7-й хвилині забивав Ковалець, а потім дублем вистрілив Цара, відзначився на 36-й та 45-й хвилинах. Один гол Ворскла все ж відіграла у другій половині, влучний удар на рахунку Ндукве, але на більше часу їм не вистачило. Після цього матчу, який став четвертим поспіль програним для Ворскли, Юрій Максимов заговорив про відставку. Треба приймати рішення, можливо, щось поміняється. Ми програли 4 гри поспіль, я поспілкуюся із керівництвом та прийму рішення, заявив він після гри. А ви ж напишіть у коментарях свою думку, чи зможе потенційна зміна головного тренера змінити ситуацію і для команди. Ну а в другому матчі у нас відбулося київське дербі, де грали «Динамо» та «Оболонь». Пивовари дуже впевнено розпочали цей матч і мали декілька вбивчих моментів, але реалізувати їх не змогли. Натомість один із небагатьох моментів використав Ярмоленко, який виконав шедевральний удар за меж штрафного майданчика. На 55-й хвилині у ворота «Оболоні» було призначене пенальті, яке влучно реалізував Ванат і фактично закрив питання про переможця. До слова про пенальті, скандальна ситуація сталася у матчі молодіжних команд. «Динамо Ю-19 розбило «Оболонь» 4-0, але на 70-й хвилині, навіть попри рахунок 4-0, кілька гравців киян не зуміли поділити призначений пенальті. Задорожний, який заробив 11-метровий удар, хотів сам виконати цей вирок, однак у гру вступив Матвій Пономаренко і ледь не силою забрав м'яч собі. Зауважимо, що після втручання інших гравців киян забити гол все ж дали Задорожному. Як думаєте, це лідерські якості чи вже нездоровий момент із схопленням якоїсь зірочки? Але повернемося до гри дорослих команд, де на 67-й хвилині своє підписання нового контракту із «Динамо» класно відсвяткував Буяльський, забив гол і на цьому команди завершили.
Важливий для «Динамо» момент: ані Ярмоленко, ані Кабаєв, які перебували під загрозою дискваліфікації та могли пропустити матч проти «Шахтаря», гірчичників у грі з Олександрією не отримали, тож готові зіграти у, напевно, ключовому матчі сезону. Ну а далі до чемпіонату U19, адже там у поєдинку між Карпатами та Рухом стався епізод, який пропускати не можна. Дуже серйозна і масштабна бійка. Скандальний епізод стався на 90-й хвилині, щойно розпочався компенсований час. Біля бокової лінії зійшлися Олександр Федько та Ростислав Дяк. Гравець Руха, сфоливши проти футболіста Карпат, виявився дуже незадоволений, напевно, його реакцією, адже одразу штовхнув свого опонента. У відповідь на це почалася словесна перепалка, ну а далі налетіли гравці обох команд, і все це перетворилося у велику штовханину. У купу футболістів, які вже були на полі, активно включилися і обидві лави запасних та навіть адміністративні штаби команд. У деяких епізодах це справді виглядало дуже небезпечно і здавалося, що може призвести до серйозних наслідків, але врешті і гравцям, і арбітрам вдалося розрядити цю ситуацію, в результаті якої покарали трьох футболістів. Обох, так би мовити, зачинщиків, Дяка та Федька, а також нападника Руха Мужиловського, який особливо активно включився у цю сутичку. Усі троє побачили перед собою червону картку. Додамо, що матч між юнацькими командами завершився із рахунком 0-0, а дорослі клуби львів'ян зіграють між собою у суботу, старт о 13:00. Ну і завершимо оглядом решти футбольних новин. Тут поговоримо ми про «Шахтар», який буде судитися за свого легіонера. Поговоримо про вихідні трансфери «Динамо», а також Михайла Мудрика. Саме із вінгера Челсі ми розпочнемо, адже за даними Daily Mail, Челсі, власне, вніс зміни у контракт українця. Джерело посилається на офіційний щорічний документ АПЛ, у якому описані транзакції, здійснені кожним клубом. І саме в цьому документі йдеться про зміни у контрактах футболістів. Щодо Михайла, відомо, що в його угоді відбулися певні зміни, але, як вказує джерело, вони не суттєві. Контракт зазнав лише адміністративного коригування, але в той же час, що саме там змінили, поки невідомо. «Динамо» ризикує втратити одразу двох футболістів. У сфері інтересів турецьких клубів опинилися захисник Денис Попов та воротар Руслан Нещерет. Щодо голкіпера, то, за даними місцевих медіа, інтерес до нього активно проявляє стамбульський Бешикташ, а також до Нещерета придивляється італійський Комо.
Втім, за інформацією Фанатіка, для обох команд Руслан не є фаворитом на позицію основного нового голкіпера. А от Трабзонспор пригледів собі Дениса Попова. Персону цього футболіста вони вже активно розглядали взимку і до розмов про потенційний перехід готові повертатися під час літнього трансферного вікна. Водночас поки що жодних деталей по цьому ймовірному трансферу невідомо. Проблеми на завершальній стадії сезону матиме Олександрія, адже лідер клубу Хуан Безерра через травму вибув до кінця чемпіонату. Інформацію озвучив асистент головного тренера Сергій Кравченко. Нагадаємо, Безерра зазнав пошкодження у матчі минулого туру УПЛ із Рухом. На 17-й хвилині він невдало впав і не зміг продовжити поєдинок. Як раніше повідомляли в ефірі упл тб, у бразильця проблеми зі спиною. Ну а завершимо ми з Шахтарем та їх майбутнім судом проти Галатасарая через ситуацію із колишнім гравцем Тете. Цю справу спортивний арбітражний суд у Лозанні буде розглядати у четвер, 24 квітня. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення Тете на правах оренди виступав спочатку за Ліон, а потім за Лестер, при цьому залишаючись гравцем Шахтаря. Втім, у 23-му він відмовився повертатись до України і підписав повноцінний контракт на 4 роки із Галатасараєм. Раніше ФІФА вже ухвалив виплатити компенсацію у розмірі 2,3 мільйони євро на користь Шахтаря. При цьому сума має бути погашена у рівних частинах самим футболістом і турецьким клубом. Але очевидно, що цього досі не сталося, тож справу дотягнули до судового засідання. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо це відео виявилося для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а наш канал підпискою. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.